Усім привіт! Сьогодні у нас 24 жовтня 2023 рік. Будемо сьогодні пробувати ховати виноград на зимове зберігання чи на зимівлю. Деякі будуть у нас маленькі ось такі наподобі сховані під бутилочку. Будемо пробувати. Деякі у нас будуть це прошлорічні осінні. <clears throat> Будемо пробувати залишати, можливо, навіть на рукава формувати. Ось такого плану. Зараз на даний час у нас 9 годин ранку. Ось такий у мене тут туман. <clears throat> Сировата погода, так прохладновато якось, трошки зябковато, неприємно. Ось тако. Деякі лози є гарно сформовані, так, щоб сховати. Деякі не показали толку. Ну то таке. Сонечко у нас сидить другий рік, чи це вже третій, другий. <clears throat> Такі ось маленькі. Дивимося. Можливо, до нешта мішає. Так, ось такого плану. Поки що так. Ось тут вчора ми висадили два нових саджанці. Отримав від Володимира Шпака. Це у нас басанті, якщо я не помиляюсь. А ні, бананас. Бананас. І дамаська красуня. Ось такого плану. Хотів пізніше закопувати, ховати на зимування, але батько каже, що там затяжні дощі будуть, потім не влізу сюди, не вкопаюся. Чи ж ні, вкопаюся, тільки трошки буде погано. Та й зараз буде погано. Земля суховата. Там, де молоді саджанці, там вроді більш-менш влага є. А тут суховато. Вчора копав, то єле-єле вгриз всю землю. Такими грудками.
Такого плану. Ну, ось так, коротше. Ось так проходить наш процес підготовки до закопування на зиму винограда. Так, повідв'язував від шпалери, від патиків виноград, повитягував патики, на які прив'язувався виноград, однорічний чи прошлогоднішній. Так, і для себе я знімаю, що в тому році, що в цьому році відео. Ось так. Там у нас бутилочка була, накрили бутилочкою. Обрізали на зворотній ріст виноград. Бутилочкою накрили, а патичок наш, це буде орієнтир. Буду орієнтуватися, де у нас бутилочка. А так ми всі будемо садити. З цієї сторони в мене бутилочка, патичок з цієї сторони. Так же саме і тут. Тобто по цю сторону буде патичок, тут бутилочка. Все. Де буду обрізати на зворотній ріст, всі виногради так буду робити. Бутилочку і патичок поближче до мене. Все, я собі буду так знати. Поки що так.